Ого, цікаво, що там? Давай відкриємо разом. Ура! У мене хуба-буба. А в мене льодяник з якоюсь гидкою комахою. Фу! Мені що, потрібно лизати цю гидку штуку? Так-так, саме це і треба. Гаразд, спробую. Хм, до речі, на смак дуже непогано. Ого, який смачний льодяник. Він просто супер. Я рада, що в тебе все гаразд. Ну, а я приступаю до своєї жуйки. Моя сама улюблена і саме блакитного кольору. Вона така солодка, така неймовірно смачна. Смакота. Ой, здається, щось пішло не так. О, ні, тарган! Тарган у мене на язиці. Я просто на сьомому небі. А зараз настав час надувати бульбашки. Да уж, це було так собі. Ого, Енні, ти бачила, що в тебе всередині бульбашки справжній мадагаскарський тарган? А, що робити, що робити? Фух, він полетів? Він у мене на носі. Гидота яка. Це дуже кумедно вийшло. Ну що, відкриваємо? У мене смачний папір та гель. А у мене такий самий набір, як і у тебе, тільки синій. Я просто обожнюю це желе. Воно таке смачне. Ммм, смакота. І моє, до речі, теж неймовірно смачне. Таке солодке. Ммм. А тепер треба вигадати, як вдіяти з цими аркушами. Я, мабуть, на своєму намалюю милу мордашку. У неї будуть очі, вушка і обов'язково посмішка. Ось такий солодкий портрет у мене вийшов. А тепер я його з'їм, але спочатку складу. Ммм, який же він приємний на смак, цей папір із солодкої вати. І вона дуже гарно поєднується з моїм желе. Ну що, тепер моя черга. Добре, в мене є ідея. Мені здається, буде дуже круто зробити оригамі із солодкого паперу. Ені, ти вже здогадалася, що я роблю? В мене скоро буде солодкий рожевий літачок. Дивись, і він відвезе мене до моря. Я полечу на Мадагаскар. Ей, що відбувається? Припини вже, досить. Здається, це весело. Ну ось, папір скінчився. Але ж я можу взяти твій? Не можна. Ну зачекай, дивись, що я вигадала. Давай пограємо з тобою в хрестики-нулики. Класна ж ідея. Розважимось.
Добре, визнаю, дійсно круто. Я поставлю свій синій солодкий нулик ось сюди. А я свій хрестик ось сюди. Мій хід. А тепер мій. Цікаво, хто ж переможе? Я поставлю хрестик ось сюди. А я свій нулик ось сюди і переможу. Yes! Ну що ж, рада, що ти перемогла. А що тепер будеш робити? Звичайно ж, я це з'їм. А мені даш відкусити? Тримай. Ммм, смакота. Можна я перша? Ні, а може я? Ну, добре. Подивимось. Ого, це ж неймовірний набір. Я обожнюю ці кислі жувальні цукерки. Їх обов'язково треба з'їсти. Ммм, як же це смачно. Але буде ще смачніше разом з цим желе. Ох, як же кисло, але прикольно. Ось це обличчя. Дивись, я дещо вигадала. Зараз я зроблю собі дуже цікавий бутерброд. Кислу жувальну цукерку зверху намажу гелем. І ще раз, і ще раз. Зрештою, у мене вийде кисло-солодкий сендвіч. А на останній цукерці я намалюю смайлик. Її можна спробувати. Ой, як кисло! І водночас прикольно. А що ж у мене? Ого! Мені дісталася суперпаличка зоряних воїнів. Отак. Це така смакота. Хм, мені здається, що я щойно вигадала класний пранк. Їж, їж, Ені. Подивимось, як тобі сподобається це. Просто неймовірно. Мм, що з моїм обличчям? Це я тебе розіграла. Кумедно. А давай тепер я. Давай. О, очі. Обожнюю мармеладні очі. Так, а тут у нас що? Так, я зрозуміла. Зараз як слід обваляю це око. В цьому порошку. Упевнена, це просто краще поєднання смаків. Отак, просто неймовірно. Неможливо відірватися. Ням-ням-ням. Але це ще не все. У мене лишився блакитний напій, і я вип'ю його до самої останньої краплі. Що, все? Ну, гаразд. Тоді давай подивимось, що дісталося тобі. Ого, якісь рожеві кульки? І що це таке? Сподіваюсь, вони смачні. Але щоб дізнатися, напевно, обов'язково треба спробувати. Ммм, Так, мені подобається. Ось тепер я спокійно можу скористатися трубочкою. Ого, цікавий спосіб поєднання. Ой, я подавилася. Важко дихати. Допоможи, Енні. Ось так. Не допомагає? Зараз я тебе врятую. Ну ж бо давай, дихай. О, дякую тобі велике. Вже краще, так? Так, повний порядок. Ну, ти здорово перелякалася. Давай на цуєфа. Я тебе перемогла, і я перша відкриваю. Хм, у мене чупа-чупсик. Такий солодкий. Обожнюю цей смак. Але тут є ще й блакитний порошок. Зараз спробую разом з чупа-чупсом. Ой, яка кислятина. Але все одно класно. Гаразд, час мені відкривати свою кришку. О, це так здорово. Солодка каблучка. Ей, вони що, на мене мало? А ну-ка налазь, вийшло. Так, дуже гарно. А ще мені дістався їстівний гель. Я налью його на каблучку, а потім буду злизувати цю смакоту прямо з пальця. Дуже зручно і неймовірно смачно. Ой, а ще несподівано кисло. Ось це у нас з тобою обличчя. О, а як на рахунок того, щоб помінятися? Обмінятися? Хм, ну добре, давай. Це мені, це тобі. Клас! Я спробую занурити свою солодку каблучку в твій кислий порошок. Ну-ка. Навіть не знаю, що кисліше. А тепер я спробую твій кислий гель. Ой, солодко, кисло та весело. Згодна. І так, хто перший? А я відкрию твій. Ого, ментос! Ментос – це класно. Дивись, у мене начебто вуса. А зараз буде фокус. Я підкину цукерку і спіймаю її. Так, точно в ціль. Ну що, тепер я відкрию твою кришку. Нічого собі. Ось це тобі пощастило. Треба поставити баночки коли ось сюди, а потім одягти цей шикарний капелюх. Ну все, мої канікули почались. Ммм, я в повному захваті. А можна я спробую? Будь ласка. Пробач, але ні. От вредна. О, у мене ж є ментос. Ну все, подруго, зараз тобі не пощастить. А все тому, що треба було мене пригостити. Ой, а що відбувається? Чому кола не йде? Енні, що таке? Зараз дізнаєшся. Ой, я взагалі-то не на те розраховувала. Але годі, вийшло кумедно.
Що трапилося? Де це ми? Ласкаво просимо до challenge з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що ви розкричалися? Всі веселощі попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще й з збитими вершками. Джиліан, це все тобі, насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні, спробуй. Гей, це взагалі-то моє. Вау! Смакота! Такі ніжні. Цікаво, а що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненсі. Так, запах, звичайно, так собі. Але, може, на смак буде краще. Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але, здається, Ненсі не в захваті. Не засмучуйся, може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Hmm. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато. Ціла піраміда. Ой-ой-ой, Джиліан, побережись. Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискочить шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так нечесно. Давай, Ненсі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого, та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой. Вау! Заморожена кола ще смачніша. Прямо як морозиво. Джиліан, пригости, адже це я заморозила колу. Ні? Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається льодяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какао Несквік. Ось це так, запашна та гаряча. Якраз підійде, щоб розтопити нашу снігову королеву.
Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? О, як же добре. От блін. Ненсі, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво. Щоразу новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це, це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради challenge? Джиліан, лови. Тільки будь обережна, це цінний об'єкт. Вау! Я ніби в комп'ютерній грі. Ого! Та це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хрумкий. Ось би зараз із ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися, впоратися з цією купою попкорну. Непросте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота! Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимось, що тобі дістанеться. Ого! Великий пакет різнокольорових Skittles. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так, ну а що нам готує ця кнопка? Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмеллоу. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак. Які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені? Не хочу тебе засмучувати, Ненсі, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба.
Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі й сподобається, адже у всіх нас різні вподобання, хтось обожнює солоне. М-да, здається, ти не в захваті. Але що вдієш, такі правила нашого challenge. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила, і за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну, нарешті воля. Ой, що трапилося? Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. Ммм, цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. Смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа, ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу. Ого! Та це ж просто чудово! Справжній шоколад! Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненсі, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі Белі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків, і не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так! Які цікаві цукерки! Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі, розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? Ей, вона що, втекла і нічого мені не сказала? І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить, і цим можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой. Ну, Ненсі, постривай, зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? Ану, виходь. Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же, виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.